Добрий ранок, п'ю каву. Наскакалась, напригалась. У мене ранки починаються з музики. Особливо, коли я одна вдома. Радульчик ще спить. Боже, так класно, так кайфово. Обожнюю. І я, знаєте, усвідомила, що я ж вам не, не показала про штори все. <laughs> Зараз покажу. Боже, як мені подобається, я не знаю, кайфую. Радульчик відпочиває. Значить, дивіться, що я вам хотіла показати. У нас же ж тут тюль, вона отака, якби суцільна, велика. І щоб не залазити на вікно, щоб, знаєте, все не треба було відсовувати, ми зробили тут, як в Ікеї роблять. От, отак от розділення. Хопа. І все. Тільки в Ікеї розділення посередині, а у нас тут збоку. Це якщо готові там тюлі штори брати. Класно, дуже зручно. І те саме у нас в тій іншій кімнаті. Боже, тут такий затишний куточок, я не знаю, <laughs> не, не можу перестати хвалити цю кімнату. Ну і взагалі кайф. А Діма вчора весь вечір лежав <laughs> в тій кімнаті, каже, блін, так подобається. А тут з Радульчиком лежали. Тож так кайфово. Ну, а кольори, от я люблю такі, знаєте, складні, світлі, не яскраві кольори в інтер'єрі. О, чуєте, як пташки співають? На вулиці тепло, я вже вікна повідкривала, бо, знаєте, в хаті душно. Жарко і душно. Боже, ну що ви за соні? Я не знаю, у людей собаки будять хазяїв там зранку, он потягусі робить тільки. Будять хазяїв, там в п'ять, о шостій ранку гуляти вже кличуть. А ці будуть до обіда дрихнуть. Да? Навіть <laughs> Раду треба взагалі заставляти. Ми її спускаємо і прям чуть не пинками під сраку виганяємо гуляти, бо не хоче. Вона хоче на дивані, на ліжку валятись. Да?
Оце коли ми на вулиці, то й вони там бігають. Оце тільки Дорі з Мартою, вони такі більш гульони. Да? Що це за собака? Що це за собака? Ну просто гляньте, це якийсь динозаврик. Дракончик. Я мати трьох собак, як трьох дракончиків. Отаких от, да? Бачите, хитра, не знаєш, що ж не можна. А так можна. <laughs> Ай, да. Ти ж хочеш на ліжку з нами лежати. А не можна, можна тільки радулечки. А Раді вже скільки там років тринадцять. Да. Така наша старушечка, сідушечка, вже така сіда, вже ледь пересувається, вже, знаєте, погано чує. Така вже, знаєте, особливо в цьому році вже взагалі так, знаєте, здає. От. Але іноді побігати, погавкати, когось поганяти, особливо котів, то це вона любить. Це святе. Да? А Дорі у нас мамка по характеру. Тому що вона кожен ранок Марту вилизує, Раду вилизує. От. Да? Така турботлива собачка. Ой, лежать, лежать, пані, гуляти не хочуть, хочуть відпочивати. Да, масажик тобі треба зробити. Все, як гладити перестаю, вона така на мене дивиться, типу, чого, чого перестала? <laughs> Да, ти моя старусечка, моя старусечка, да. Там моя домашня собачка. <laughs> Блін, я в дитинстві мріяла мати собаку. Ось, у мене їх тепер три. Три дракона. Треба тепер Марту потіскати. Да, тебе теж треба потіскати. Що ти там собі лежиш, скучаєш? М? Така дівочка. Що, ти не хочеш гуляти? Мартиросянчик, не хочеш? М? Не хочеш гуляти? Хочеш ще спати теж? Порада від мене, як гарно починати ранок, щоб завжди бути в настрої. <laughs> Це з музики можна з Вірки Сердючки. Ой, я просто обожнюю. Чи ще там щось якісь там, навіть щось таке веселе. Чи ще я буває, люблю включати іспанську музику і уявляти, що я на Тенеріфе, чи в Домінікані, як ото раніше, колись, ще до війни. Ой, і одразу настрій такий класний. Дуже раджу спробувати. Знаєте, от тільки жалілася, де моя посилка з флоріуму, у мене вже, коротше, мені вже треба все садити, все робити. А тут погода, сніг, відміняємо сніг, треба гарну погоду. І треба терміново мою посилочку. Так що, бажання виконані. <laughs> Погода класна, на вулиці тепло, сонячно, снігу нема. Я не знаю, скільки там градусів, там дуже тепло. У мене вся хата, знаєте, вікна навстіж. І посилочка Прийде сьогодні. Побачила, прийшло сповіщення, що вчора ввечері, що має прийти. Сьогодні поїду її забирати. Буду саджати. Ну, можливо, не сьогодні, можливо, на вихідних, а можливо і ні. Можливо, побачимо в якийсь день, чи перед роботою, чи після. Буду дивитись, тому що треба там доприбувати. Ну, я без Діми не буду там нічого прибувати. Почекаю його. А Діма, до речі, поїхав в Київ лікувати зуби.
Поки Віка на дачі двіжує, я вже в Київ добрався, вже вийшов від стоматолога. За шість пломб в чотирьох зубах віддав вісім тисяч. Не знаю, як на мене, це дешево на сьогодні. Відпишіть в коментарях. Можливо, <laughs> хтось дешевше робить, я не знаю. Але чотири роки назад, до війни ще, я можу так сказати, що я робив дорожче в іншому місці, правда, але набагато дорожче було. Зараз швендіюсь по району, не знаю навіть чим себе зайняти, тому що машинка миється. Я вже обійшов два магазини, Аладдін, ну, торгові центри Аладдін і Піраміду. Ніфіга там не побачив цікаво. Вообще, напевно, це вже старість. <laughs> Що нічого не треба, коротше. Ходиш собі, щось швендієш, дивишся і все. Коротше, ще десь, я думаю, годинку треба тут погуляти. Вже не знаю. Шагів, напевно, п'ять тисяч точно накрутив за хвилин сорок. Радує, що погодка більш-менш нормальна сьогодні. Ну, не сильно сонячно. Не тепло і не холодно. Тобто он, на, на футболку я вдягну косуху і прикольно. Ну, типа, хорошо дуже. Не жарко, не холодно, прям ідеально. Але, блін, ранком так було <laughs> прохолодненько. Із такого, що мені сказали на майбутнє, до речі, по зубам робити, це треба буде вініри вставляти, тому що в мене кривий привкус, і можна побачити, що в мене зуби, коротше, стираються дуже сильно і ламаються. Тому мені сказали, що як ми зараз долікуємо цю всю історію, а там ще зубів, я не знаю, штук сім, може п'ять, може сім, десь так. Ну, коротше, я запустив дуже серйозно. Я коли от прийшов два місяці тому, там, напевно, зубів дванадцять, а то і п'ятнадцять треба було <laughs> ремонтувати. Ось. То, коротше, сказали, що да, треба буде а, к ортодонту йти, консультацію робити, щоб вставляти, ну, або тотально як мені сказали, рот міняти, або там е, частинами, щоб вирівняти цей присмак, чи що робити, там вже мені скажуть. Тому що зуби скоро просто на нуль щешуться. Будуть одні піньки такі. <laughs> Капець, от реально думаю, що от всі кажуть, айтішники, айтішники, типа, заробляють багато. Та ні, стоматологи. Типа, не йдіть в айтішники, йдіть краще вчіться на стоматолога, ортодонта, стоматолога. Це капець, там такі бабки крутяться. <laughs> Це жесть. Ну, реально. Ну, вдумайтесь. Чотири зуби, шість пломб невеличких, вісім тисяч гривень. Півтори години роботи. Ну, це кваліфікація майстра, да. Тому що так швидко, так класно все робить. Але все ж, які кошти, да? Я розумію, що там матеріали, все, інструменти, але все ж, кошти непогані. Так що хто там вирішує, куди йти навчатись, вагається там, куди дітей пристроїти, на дантиста. Я вам чесно кажу, при бабках завжди будуть. Але я тут так за вісім тисяч сказав, за чотири зуби. Хоча це недорого, нереально недорого. А якщо взяти навіть з іншими країнами європейськими, то це взагалі халява. Тому що у нас є багато знайомих, які а, прилітають в Україну, їм дешевше взяти білет в Україну, тут сплатити оренду на пару днів, а, приїхати, всі свої по здоров'ю справи вирішити і полетіти, коротше, назад до себе в Європу. Тому отак от. У нас дуже дешева медицина, але з нашими зарплатами, звісно, це таке собі. Навіть там той фактор, що дорого, це перше. А ще там фактор, що великі черги. І от, наприклад, моя сестра, вона зараз в Австрії, вона каже, записатись, от якщо щось там болить, реально, чи ти застудився, записатись, тобі скажуть, типа, приходьте через, типа, три тижні. А тобі зараз погано, в тебе температура, все. А тобі кажуть, приходьте через три тижні, тому що в нас все розписано вже. <laughs> Ну, тут є приколи, я в шоці, блін. Або каже, там, у мене дуже сильно горло, каже, сестра болить, все. А їй кажуть, ну, попити там траву шалфея какого-то, чи ще якусь дрянь. Ну, чайок попийте, вам легше стане. Вона каже, я не можу взагалі говорити, ковтати не можу. Чайок гаряченький попийте і все. І само все пройде. Отакі лікування там. Тому, коли кажуть, що в Європі набагато це все краще, не вірте. Я до цього.
Вулиці тепло. Мене запросили на каву до діда. От, мені лінь перевдягатись, тому я йду ось так, накинула плащик.
З голими ногами. Ну, на вулиці тепло. На всякий випадок, можна було і без плащика, якщо що йти. Зараз тільки каву свою візьму, бо я тільки-тільки зробила і мене запросили. Ой, клас. Вчора ще зима була.
Вже сто років в метро не гуляв. Дуже давно, реально дуже давно. Не катався, напевно, на поїзді, ну, років сім, не менше. Крутяк. Ностальжи. А машинку мию я отут от. І вон мій кабан стоїть. Все, доїхав до шиномонтажу. Зараз замінимо гуму вже на осінню, на літню, кажу осінню. І все, і буде супер, на сезон готовий. Все, перевзув машинку. Вийшло перевзути її дві вісімсот. Там виходить чотири диски, як завжди у мене пом'яті були. По шістсот гривень за штуку, вирівнювати їх. А, і плюс тисяча сто за зберігання. Отакі ціни на сьогоднішній день на цьому шиномонтажі. Щоб шини перевдіти.
Зараз в Аврорі, не в Києві, в Київській області, он те сміттєве відро, за яке у мене питали в коментарях. Ось. Євроголд Made in Ukraine. Воно, напевно, десь та-та-та-та-та, п'ятсот гривень, десь чотириста п'ятдесят гривень коштує. Ну, хто шукав, ось тут воно є. Пошукайте в своїх аврорах. В Копієчці ось оця ваза, яка у мене, яка всім подобається, зелена. триста двадцять п'ять гривень коштує. Бачите, які тут ще є. Вона прям дуже крута. Так, їздила я в місто і скупилась. Була я, ну, коротше, їздила за посилкою, була я в Аврорі, була в Копієчці і була в Єві. Зараз я вам покажу, що я протарабанила. І ще в Форі була. В Аврорі я купила, як завжди, органайзери. Є моменти, які мені треба ще організувати. Я, значить, взяла ось такі контейнери. Це тут дві штуки.
Ну, написано, що це в холодильник можна. І вон тут є, до речі, сторінка в інстаграмі, кому треба, дивіться, шукайте. Махалку. Отак от, махати на шашличок. В хазяйстві треба така штука. Як вона називається? Вантус. Мені сподобалось, що він не такий, знаєте, стрьомний, чорний, на довгій палці, а такий манюсінький. Я так, знаєте, наче так чик-чик-чик, ого, це він присмоктався. Коротше, класна штука. Точилка мені треба була. У мене є, але для помади не підходить. Ну, блін, це вже якось треба її підкрутити. Бачите? Підкрутимо. Отакий шнурок мені треба був. Думала замовляти з Китаю. А дивлюсь, в Аврорі є. Ну, в Аврорі, до речі, Аврора, Копійочка, Фора, взагалі от всі-всі магазини. Я дивлюсь, що в них асортимент, от, ну, просто от Тему, Аліекспрес. Можна так, знаєте, щось хочеш замовити, пішов в Аврору, <laughs> подивився, як воно виглядає, і стає зрозумілим, треба воно чи не треба. Потім я взяла оці контейнери, вони дуже класні, в мене такі теж є. Взяла ще три білих. Ось такі вони, бачите? І два сірих. Тому що не було всіх білих, ну сірий тут такий, знаєте, він приємний. Ще в Аврорі я взяла паску на паску, але не нашу. Я люблю ось таку. Так, це я взяла вже, здається, теж в Аврорі. Ось ці таблетки для чищення посудомийки мені, ой, пральної машинки мені подобаються. І відро на вісім літрів. Шкода, що не на десять, ну, але на вісім теж прикольно. Воно, знаєте, таке невеличке, таке маленьке, прикольне. Ось, то потім будуть питати. Треба сказати. Наскільки тут вийшло в мене Аврора? На вісімсот дев'ятнадцять гривень. Отак, знаєте, в кожен магазин, куди не зайди, мінімум п'ятсот гривень. І нічого не купила. <laughs> От тут, в принципі, я накупила всякого. Ось, класне таке відро. Щось мити треба, да? Воду собі налила, так чик-чик-чик, пішли. Поприбирали. Так, далі у нас буде магазин Єва. Купила я, люблю цей бренд Єва. Кухонні рушники паперові. У мене ще є, ну, але хай буде в запасі. А магічна губка, це з цього, як ж воно там називається, цей матеріал? Та-та-та-та-та-та. Коротше, оціми губками можна відмивати майже все. Єдине, що треба в рукавичках працювати. Зіп-пакети ось такі взяла. Дві штучки. Фольга.
Бо мені треба було на днях, а щось ми не знайшли. Думала, може, біля мангалу? Ні, нема. Кудись ділась. Так. Ватні диски. Зубна паста закінчується. І оці, як воно, тут, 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 зубочистки. Коротше, зубна нитка на паличці. Упаковочка сорок гривень, запам'ятала, що коштує. Я, от, знаєте, дивуюсь, коли люди запам'ятовують, що десь які кошти. Це, це, напевно, треба, коли ти ходиш по магазинам і от порівнюєш, де дешевше, тоді ти запам'ятовуєш. Складу це поки сюди. А так я не запам'ятовую. Просто дивлюсь на ціну, <laughs> влаштовує вона мене чи ні. В копійочці ще я знайшла ось такий туалетний папір Зева. Ми його також беремо. Шукала саме це, тому що в Аврорі його не було. А в Єві щось, здається, теж там щось, коротше, чи він закінчився, щось там, чи упаковочка якась маленька була, щось мене там не влаштувало. Я там взяла тільки кухонні рушники. Взяла ще отаку штучку. Прикольно, бо не вистачає. У мене є дві, треба третю. Ще я взяла канцелярський ніж, посилочки відкривати. Це для кухонним ножем. Так, і оцю кокосову стружку ще взяла. Дві упаковочки. Так, форі. А, є, господи, вже в копієчці ще взяла а, ось таку сумочку. Пам'ятаєте, може ви, ну, хто з Києва, той знає, хто в метро їздить, їздив. <laughs> Раніше модно було ці сумочки-полунички, які в сумочку, ну, коротше, складаються в маленьку полуничку і скрізь з собою носиш. Так ось оце теж з цієї ж серії. Ось такий чехольчик вона складається, в сумочку кидаєте, воно плоске і все. Зручно. Вирішила, що мені теж так треба. Щоб була ця штука в сумці. По дорозі я пила ось таку воду моршинську з полуницею. Я зазвичай таку воду не беру. Беру <laughs> просто газовану, але дивлюсь полуницю, думаю, треба спробувати. Улюблені сосиски, дві упаковочки з моцарелою. Оці прям шикарні, обожнюю їх. Нашу рябу я не люблю, але у нас тут немає якби вибору. Взяла сердечка курячі. Потім я взяла два сока капризончик. Ми з Дімою його дуже любимо. Ось, собі і Дімі. Тут дешевше він коштує, ніж в Києві. У Діми закінчується м'ятний чай. Піквік любимо. Майонез Діма любить олком. Масло.
Сир, в салат чи кудись там присипати. І Дімі його улюблений лимонад. Все. Ось такі були покупочки. Зараз буду ще дивитися, що там мені в посилці прийшло, тому що вона якась маленька. Я думала, там буде коробка така, знаєте, бо я ж замовила багато. А там так щось мало. Коротше, дуже цікаво. Ну, а вам ту розпаковочку покажу в наступному відео.
Затарився так затарився в Новусі. Оце купив для мами. Тут сир, м'ясо яловичина, йогурт без цукру, три банани. Так, картопля. Блін, забув. Картопля ще сюди. Так. Це що у нас? Буряк митий, вже чищений, відварений. Фісташка. Е, там курочка теріякі і ще якась херня. Ну і букетик невеличкий. Отакий. Так, а це вже нам. Тут піца, як завжди. Ну, а тут Віка вже більш детально анбоксинг зробить. Ну і маленький теж презент, теж букетик. Все. Я сейчас всю тачку загоню. І все. Все, тепер дуже швидко до мами заїдемо, скинемо продукти і будемо газувати вже на тачку. Опа! Все, все завіз. Тепер в путь дорогу на дачу.
Тільки що Діма приїхав з Києва. Боже, подивіться, яку красу він мені подарував. Які тут кольора. Кольори. Боже, знаєте, це я буду все. <laughs> Цілий тиждень ходити, крутитись біля цього букета, роздивлятись, нюхати. Ой, ну все. Ранункулюси такі класні. Оце пахне класно. Ой, Боже, запах весни. Дуже шикарний букет. Коли чоловік романтик, квіти бувають без приводу. А я їх обожнюю. Мені навіть, навіть три ромашки подарую, я буду вже все крутитись біля цих квітів, кайфувати. Ой, дивіться, який гарний місяць у нас тут. А ми зараз ідемо з шашличком до діда. На вечерю, бо там гості.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар лишай мерщій, разом буде ще веселіш. У-у-у.